Команда «ні» – це саме перша і головна команда, яку ви повинні створювати. Не до мене, не сидіти, лежати можна, а команда «ні». Тому що команда «ні» – це основа безпечного життя вашої собаки. Чому? Ну, тому що, дивіться, ви ж бачили, да, як робити зауваження собаці? Встали, пішли на неї, там, штовхнули тілом, рукою, за ошийник, застили, топнули ножкою. Ви створюєте небезпеку таким чином? Так. Ваша собака повинна реагувати на це правильно, опустить хвоста, вушки, піджатися, убіжать, образиться. Так. Чому це важливо? Тому що такі самі небезпечні речі є на вулиці. Наприклад, машина їде і бібікає. Це те ж саме, що я кажу ні і йду на собаку. Це те ж саме. Ваша собака буде реагувати на машину, відходячи від неї, коли вона... Собака біжить, гавкає і на неї біжить. Звук, хтось на неї біжить з напором. Вона буде відбігати від небезпеки подалі, як від вас. Тобто питання, чи не залякаю я собаку, відкидується автоматично, тому що ми не залякуємо собаку, ми створюємо правильну поведінку на мої зауваження, що в майбутньому їй дасть можливість зберегти собі життя. А подивіться, що у нас твориться. Люди зазвичай ругають собаку, ні, фу, там, дергають за повідок, а собака навіть хвоста не опускає. Значить, знаєте, що це значить? Це значить, так само на ні вона реагує з іншими учасниками соціуму. На собак, на людей, на дітей, на машину. Машина на неї їде, да, або чужий чоловік там свариться на собаку, фу, не можна, а їй плівать. Вона починає гавкати у відповідь, вона починає ставити лапи, гратися. Оце є небезпека і заляканість собаки, тому що якщо ваша собака не чує ні від вас, вона не чує ні від інших, і вона скоро попаде в біду. Вибачте, друзі, да, але у мене є клієнти, які зверталися до мене і сказали: Віталій, я займався з кінологами, моя собака попала під машину, військовий застрелив, ще там собака, да, і загризли собаку. Тепер я зрозуміла, як це важливо ні, і до вас звернутися. І вона до мене звертається. Після того, як, да, трапилась така, ну, така дія погана. Розумієте? І вони кажуть: Віталій, я точно буду з вами працювати, тому що всі ці смаколики, всі ці команди маячня. Треба, щоб собака розуміла, що таке небезпека, як реагувати, як в соціумі себе поводити. Це важливо. І якщо це дуже важливо, ми можемо на деякий час, на місяць, два, три, відкинути все, що не важливо, все, що дає нашу слабкість і перезбудженість собаки. Це що? Іграшки, перетягування, смаколики, команди сидіти, лежати, да, молодець емоційно. Все це ми можемо прибрати, щоб собака за місяць, два, три створила нову поведінку, нову звичку. І коли все буде добре, ми можемо вже дати більше сюсюкань і бла-бла-бла. Ну, сюсюкати і так можна, да, я зараз вам розкажу, але зараз нам треба стати просто спокійними, серйозними, щоб собака побачила, що ми міняємося.